Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний угорський суп Боб левеш. Це неймовірна ароматна страва, насичений різними смаками, паприкою, копченостями. Дивіться, який він густий, наваристий, смачний. Подається зі сметанкою та копченим м'ясцем, з яким варився. Це дуже смачно, друзі, обов'язково скуштуйте. Спершу я зварила ароматний бульйончик просто з цибулинкою і домашньою качечкою. Ось тут ой, ніжка, крильце. Зараз повитягаю та процідю бульйончик. Ось така краса в мене вийшла. Тепер беру копчені реберця, ріжу їх на шматочки та кладу в наш бульйончик. Ось так обережно. Тепер туди ж відправляю заздалегідь замочену квасольку. Я замочувала на ніч з вечора. Морквинку поріжу невеликими шматочками. Ось так. І відправлю до нашого супчика. Все, і нехай готується до повної готовності квасолі. З сала витоплю трохи смальця, але можна смажити на рослинній олії. І чекаю, поки витопиться. Поки топиться смалець, подрібню цибулинку. Тепер відправляємо цибульку і підсмажуємо до прозорості. І коли вже цибулька стала прозорою та трохи підрум'янилась, дуже пахне, я додам домашню томатну пасту. Якщо у вас не така, то краще замінити помідорчиками. Перемішую. І додаю теж домашню перцеву пасту. Це печений болгарський перець, перебитий до стану пасти. Дуже смачна штучка. Її можна замінити сушеною паприкою солодкою магазинною. Ось так. Тепер додам трішки бульйону з нашої каструльки і буду тушкувати.
І як зайва волога випарувалася, я вимикаю засмажку. Тепер беру жовточок і потрохи підмішую до нього борошна. Десь вийде грамів п'ятдесят, мабуть, але ви дивіться по консистенції тіста. Підсолюю і додаю борошно. Змішую і додаю ще. Тісто повинно бути крутим, але дуже не забивайте його борошном, тому що вони потім будуть тверді в супчикові. Все, зібрали в кульку, кладемо в пакетик і даємо трохи постояти. Дістаю тісто, яке трошки полежало. Тепер його потрібно розкатати в тоненьку ковбаску і зробити наші галушечки. Ось така вийшла ковбаска. Тепер я ось так шматочок відщіпую і скручую ось таку не кульку, <clears throat> а по формі як квасолинка. І за розміром вони у вас будуть такі, як у вас квасолька в супчику. І так роблю з усією ковбаскою. Ось такі вийшли, і поки відставляю їх в сторону. Ще потрібно підготувати білу заливку. Для цього на суху сковорідку я кладу борошно і хвилинку-дві просто підсушую його, щоб ще додаю сметану і змішую. Додаю трошки бульйону і доводжу до однорідності. Спершу, як змішую з бульйоном, знімаю з вогню, щоб дуже швидко не випаровувалась волога, бо буде важче перемішати, а потім поверну. Зараз все зроблю однорідним і поверну трошки прокипіти. Все, повертаю на вогонь, даю закипіти і вимикаю. Коли квасолька вже готова, виймаю реберця, щоб відділити їх від кістки. А до супу відправляю наші галушечки. десять хвилин повертаю до супу м'ясо з реберець. Зараз. Оп. Туди ж відправляю червону нашу заправку, білу. Все ретельно перемішую.
Тепер додаю продавлений через прес часничок, зовсім трішки, не випадає. Зелень, в мене заморожений кріп. Даю хвилинку прокипіти і вимикаю. Він густий, наваристий, такий ароматний. Друзі, цей аромат просто не передати словами. Подаємо зі сметанкою. Смачного!